Цієї середи прийом міського голови розпочався з проблеми приватизації земельної ділянки. Пенсіонерка Ольга Колос звернулась до мера з проханням вирішити питання зміни поштової адреси. Жінка вже 5 років поспіль не може приватизувати землю, що належить сину, через нерозберіху з номерами дворів по вулиці Лісній.
Бачите, квартира 1, квартира 2 стоїть. І тепер, а я тепер, я ж кажу, я не знаю, тепер ті не признають, ті слухати не хочуть, от футболюють з кабінету в кабінет.
Ну, треба розібратися.
Міський голова Анатолій Федорчук пообіцяв протягом 10 днів розібратися з питанням. Якщо за цей термін представники влади не знайдуть рішення, то питання винесуть на наступну сесію в квітні місяці.
То мені
Надати пропозиції щодо впорядкування адрес по вулиці Лісній, так, і зокрема по Колос Борису Миколайовичу, вулиця Лісна, 20.
Борис Миколаївич.
Для вирішення наступних питань до 103-ї кімнати виконкому прийшов перший заступник міського голови Микола Корнійчук. А міський голова відлучився на відкриття хірургічного відділення в центральній районній лікарні. Олена Скринник, Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».